Взяли ребенка 3 лет, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Пропагандисти активно поширюють інформацію про те, що Україна буцімто перетворилася на світового лідера із нелегальної трансплантології. Мовляв, в Україні торгують органами онлайн та офлайн. На підтримку цього меседжу вони вигадують низку фейків. Наприклад, буцімто у 2014 році ОБСЄ констатувала, що у місцях масових поховань у зоні бойових дій було знайдено тіла людей без внутрішніх органів. Мовляв, їх вилучили нелегальні трансплантологи. Крім того, пропагандисти наголошують, що у червні 2023-го нинішнього року представники Міністерства охорони здоров'я однієї із країн НАТО нібито домовилися з Україною про постачання цілого вагона-рефрижератора із людськими органами та частинами тіла, які найчастіше використовують у трансплантології, зокрема очима, деякими видами кісток, тканин, серцями та печінками. Отакі лякалки можна зустріти в російських медіа. На ці повідомлення звернули увагу аналітики проекту «Інсайдер». Вони з'ясували, що насправді у 2014 році ОБСЄ констатувала цілковито протилежне. Зокрема, тодішня координаторка ОБСЄ із боротьби з торгівлею людьми Мадіна Джарбусинова заявила, що російські медіа вирвали із контексту і перекрутили її слова. Це стосується її висловлювань у відповідь на заяви кількох російських громадських організацій, так званих, під час наради ОБСЄ із людського виміру щодо можливого вилучення органів на продаж на сході України. Тоді Джарбусинова також процитувала відповідь українського представника, який заявив, що ці обвинувачення будуть розслідуватися, як тільки Україна отримає ширший доступ до регіону. Спеціальна представниця тоді наголосила, що в ОБСЄ відсутні будь-які докази того, що на Донбасі вилучають органи в людей.
Що ж стосується фейку про вагон-рефрижератор, то його вперше поширили у російських телеграм-каналах, звинувачуючи у цій змові Міністерство охорони здоров'я Туреччини. Насправді органи неможливо заготовлювати заздалегідь, оскільки навіть у холодильниках вони можуть зберігатися дуже обмежений час, пишуть аналітики проекту «Інсайдер». І навіть наводять приклади. Печінка зберігається максимум 15 годин, а серце 6 годин. Крім того, навіть якщо відправити такі органи одразу, то подорож через Молдову, Румунію та Болгарію до Туреччини триватиме майже добу, враховуючи необхідні зупинки. Для трансплантації кісток взагалі рідко застосовують донорські тканини. Для цього використовуються тканини пацієнта, синтетичні трансплантанти або кісткова тканина тварин. Фейки про начебто розквіт чорної трансплантології в Україні росіяни намагаються просувати в інформаційний простір не тільки України, а також і світу ще з 2014 року. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України цьогоріч провів дослідження таких фейків та інформаційних кампаній росіян. Якою доказовою базою, якщо можна так висловитися, оперують пропагандисти і як протидіяти цій брехні, розповів очільник Центру протидії дезінформації Андрій Шаповалов. Послухаємо.
Це кампанії системні, вони ведуться з 2014 року. З початку активної фази бойових дій на Донбасі. І це така лякалка, ми про неї дещо підзабули. Комарі, вони набагато смішніші. <laughs> Але тоді росіяни розганяли лякалки про те, що ми ріжемо там своїх воїнів, навіть легко поранених одразу сортуємо, куди нирки, куди печінка, куди легені або що щось. Це все спрямовано до одної мети – знелюднення українців як людей фактично. Тобто світу показати, що українці то не люди, а тому нібито абсолютно виправдано те, що росіяни прийшли нас тут вбивати і робити геноцид. Ця кампанія, вона триває вже там 9 років. Вона то з'являлась в активній фазі, то притухала, але після початку повномасштабної агресії її знову і знову розганяють росіяни. Ми бачили вже кілька хвиль цього розгону і тому зробили ось такий саме звіт, як само, де фальшується відео, як фальшується фото, як фальшуються свідки експертів, яких взагалі не існує. Тобто це 100% сфальшована історія, але вона має певні результати, бо росіяни б'ють в такий сектор любителів теорії змови. Тобто в такому секторі їх з задоволенням читають, цьому вірять і з вуст в уста передають, що от ви чули, в Україні така от історія, чорна трансплантологія. Нам допомагають в цьому плані заінтересанти донорів військових наших проти їх бажання.
Допомагає те, що це тема дуже емоційна, і коли про таке починають говорити, то так чи інакше це викликає сильну емоцію. Тобто люди не хочуть розбиратися, що там відбувається насправді, але це дуже чіпляє особисто, що ну от ви подивіться, які ж нелюди в Україні. Це абсолютно брехлива кампанія від початку і до її кінця. Одних з останніх ярких таких епізодів можна говорити про появу оцього відео, нібито з передовою, що якісь люди кудись ідуть, заходять в якусь таку закриту плівкою кімнату, там щось лежить на столі, якісь люди в масках, вони кажуть, ідіть звідси, ті розвертаються і йдуть. В принципі, оце вся доказова база, яка на сьогодні представлена росіянами.
Ми слухали коментар очільника Центру протидії дезінформації Андрія Шаповалова, який він дав у ефірі телеканалу «Еспресо». Російська пропаганда останні 8 років постійно просуває цей меседж, що Україна є постачальником органів для американців та європейців буцімто і перетворилася навіть на центр нелегальної трансплантології та торгівлі органами світового масштабу. Нова хвиля таких фейків полилася із уст пропагандистів після початку повномасштабного вторгнення. Причетність до чорної трансплантології росіяни намагалися приписати парамедикині Тайрі Юлії Паєвській, і у нашій передачі ми вже розповідали про ці вигадки. Це відверта брехня, яка під собою жодних фактів не має. Насправді, існування центрів чорної трансплантології в Україні на практиці малоймовірне і навіть неможливе через складність логістики в умовах війни. Ще у 2020 році директор Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова Олександр Усенко розповідав, що для операції з трансплантації мають бути задіяні не одна-дві людини, а понад 150 професійних і досвідчених лікарів. Крім того, слід обладнати відповідне високотехнологічне забезпечення, умови зберігання і консервації органів, кажуть у Харківському антикорупційному центрі, який займається перевіркою такого роду дезінформації. Для того, щоб зробити трансплантацію, потрібно завчасно знати і донора, і пацієнта, зробити купу аналізів, провести складні операції, виконати умови щодо перевозки органів і так далі. Тобто зробити це в польових умовах не видається ймовірним, стверджують фактчекери. Поширюючи подібні фейки, пропагандисти хочуть не лише виправдати злочини Росії проти України, але і дискредитувати українську владу і всіх, хто з нею співпрацює. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити.
Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.